Всім привіт! Сьогодні вийшла на роботу, була така проблемна процедура видалення перманенту брів. Чому проблемна? Тому що брови такого, ну, оксамитового кольору, можна сказати. Коли <laughs> дівчина зайшла, я така: вау! <laughs> Кажу, може краще волосся так ще пофарбувати? Ну, тому що це дуже-дуже довгий процес буде для неї. До цього вона зробила чотири процедури лазером. І, звісно, вже майстер побачив, що лазер не справляється, і відправили до мене на ремувер, бо я працюю, якщо ви знаєте, і лазером, і ремувером. Ми сьогодні зробили першу процедуру ремувера. Я покажу зараз, що у нас вийшло. Не очікуйте зразу вау-ефекту, тому що це, я ж кажу, знову наголошую, що довгий процес, тому треба набратися терпіння і очікувати самого іще такого, ну, самої регенерації, саморегенерації шкіри під час загоєння. Тому е, аналізуємо правильно, е, дивимося на, ну, не можна сказати сто відсотків, що ми можемо сто відсотків бути е, е, вірно знати, що може бути, але ж е, трошечки треба вже аналізувати і допомагати, як з цією проблемою боротися. Тому зараз я покажу, що було до і після. Так що дивіться. Так, ось ці бровки. Розказую, до видалення було зроблено шість процедур перманенту у трьох різних майстрів. Тобі ж ви зразу можете зрозуміти, що три різних пігмента було, які ми не знаємо. Після цього вони стали темно-синього кольору, темно, прям насиченого синього, як каже клієнтка, але я не знаю, я ж не бачила їх, і вона звернулася на лазер. Лазером зроблено до мене чотири процедури. Тепер ми виводимо кислотним ремувером цей колір. Не можу бути впевнена, що щось дуже прям зміниться кардинально, але що може бути? Під час загоєння він може посвітлішати цей колір, не бути таким яскравим, більш таким спокійним, тобто інтенсивність кольору буде спокійніша така. Ну і, звісно, треба набратися терпіння і чекати самого загоєння протягом місяця, і навіть більше півтора місяця, шість тижнів. Так що чекаємо.